Зірки українського шоу-бізнесу родом зі Львова. Руслана Лижичко – одна з найскандальніших співачок зі Львова, яка після багатьох подій отримала осуд українського суспільства, хоч колись і була гордістю України, адже принесла перемогу на конкурсі «Євробачення» в дві тисячі четвертому році. Андрій Кузьменко, лідер гурту «Скрябін», що загинув в автокатастрофі другого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, також родом зі Львова. В його творчості безліч легендарних пісень, на яких виросло не одне покоління, а після його смерті багато українських зірок почали переспівувати пісні гурту «Скрябін». Іван Наві – молодий поп-виконавець, двократний номінант музичної премії «YUNA», також уродженець міста Львова. Кар'єра артиста почалася з пісні «Такі молоді», яка зразу ж полюбилася великій кількості людей. У лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Іван Наві взяв участь у національному відборі на «Євробачення дві тисячі дев'ятнадцять». Хоч він і не потрапив на найбільший співочий конкурс Європи, його пісні мали більше півмільйона ефірів на українських радіостанціях, і він став найпопулярнішим артистом на радіо в Україні серед виконавців чоловіків.